Друзі, всім вітання! Вітаю вас на каналі. Ну і сьогодні у нас до вашої уваги, як ви вже бачите, Honda CB 500. І будемо замінювати антифриз, друзі. Перед тим, як це все робити, звичайно, знімалося бокові пластмаси ось тут. Тут відкручується на два гвинти, раз, два, і одна є защолка така, дуже обережної, раз, вилазимо. Потім у нас є друга пластмаса, яка стоїть ось тут. Один гвинт тут відкручується, і тут під баком є защолка, дуже обережно. Також треба підсувайте там акуратненько, не спішіть і все. Тут є. Тепер далі. На баку потрібно зняти один болт, відкрутити гайку з того боку. І витягуєте болт. От він там от лежить, бачите, ось він є. Всі кріпежні матеріали і отаке от. Тепер від'єднуєте оті зливалки всякі, раз, два. Від'єднуєте магістраль палива від краника. І на кранику ззаді ще є один шланг, який йде до штуцера на вакуум в циліндр. Тобто воно сюди якраз качає паливо в кранику. Він же ж являється і для синхронізації карбюраторів. Треба то, що такий от штуцер ще точити один, щоб все було нормально, і тоді вже можна буде ставити. Ну, але тем, друзі, цікавих є багато. Зараз, значить, попри те, що все буде мінятися, трошки пізніше, тут вже треба буде злити то все. Дивіться. Антифриз є в нас. Зараз чекайте, бо я його вже відкручував ту кришку. О, все. Дивіться, повний є, бачите? Все в нормі. Ми то все діло зливаємо. Так. Тут цієї кришки не потрібно знімати, як на мене, болт зливний є в нас. Отут ми ту всю справу зливаємо через цей гвинт. Акуратненько, можна лійку підставити там, щоб тут по рамі не текло. І сама нижня точка, напевно, друзі, у нас буде. Дивимося, де в нас є там шланги якісь ще. Значить, сама нижня точка йде від помпи, друзі, по цьому патрубку. Отут, бачите, навіть може бути. Можна буде оцей шланг зняти хомутом і злити все повністю з нього. Ось, тут йде в нас фактично цей шланг до радіатора. Тут у нас під блоком йде теж до помпи. Ну і фактично тут, а щоб їх не знімати, то можна просто-напросто зливаєте старий антифриз, заливаєте дистильовану воду.
Промиваєте систему, щоб вона вилила звідси все. Бо тут нахилення самого мотоцикла нічого не дасть, бо тут і тут в цих двох патрубках, друзі, зберігається частково. Тоді можна, вилили вже дистильовану воду, вже промили нею. Тоді можна вже в тому випадку трошки залити антифризу, якщо є зайвого, щоб вже почав текти антифриз сюди. Тоді вже закручуєте всю систему, от, щоб воно, власне, антифриз вимив навіть дистильовану воду, чисто, щоб, як говориться, градуси не втрачалися, мінусові. От, ну розумієте, за що я говорю. І тоді вже закручуєте корок і заливаєте сюди в горловину. Також з розширювального бачка нам потрібно буде злити. Можна висмоктати шприцом звідти, як вже тут я зробив. Шприцом звідси рідину, тут десь в нас в районі грам 400 плавало. Отаке. Так що така справа з тим всім. А тоді вже то все промиваєте. Ви бачите, воно стравляє цим клапаном і йде в розширювальний бачок по тим. Воно тут собі і йде. Так що отака справа. Ще буде багато цікавого зараз. Фактично треба буде. Деякі ще друге є, так що зараз подивимося. Значить, тут ніби, в принципі, недовго, в загальному так розказав. А далі поміняємо, подивимося, як воно по ситуації. Та й все. Так, друзі, зливаю антифриз. Пробку зняв звідти. Я вам скажу, і це мене дуже тішить. Дуже тішить, дивіться, що він є чистий. Ото приємно. Знаєте, після такого господара дуже приємно мати мотоцикл. Та взагалі техніку. Він чистюсечкий. Він чистюсечкий. Тут, як говориться, нема що дуже сильно якоїсь жижі там той от промивати. Я його, чесно кажучи, заміряв варіометром мінус 40. Він показує і прекрасно. Ну, такий поплавок, як спіртометр, знаєте. І є, щоб кислоту міряти в акумуляторі, і також тут. Дивіться, прекрасно. Злив антифризик. Прекрасно, він чистенький, зараз промию. Отаке зараз буде залити Happy G12, то що буде червоний колір. Чому червоний колір? Вони по своїй структурі, по тих всіх допусках такі самі, друзі. Тільки просто в мене в машині червоний і тут, щоб було все в одній каністрі, щоб я не мішав. Ну, так як мені говорили, наскільки то правда, не знаю, що типа на червоний дається більше ресурс. Типа, ну, отаке от. А так, в загальному нічого йому не бракує. Оцей зеленкувато-синій. І так само я зараз заливаю, у мене в каністрі є, так що буде без проблем. Хай собі скапує, зараз я ще промию трішки і буде люкс. Так що отаке, цей можна зберегти. Знаєте, куди дати? На умивайку влити. Отаке його. Та й все, не виливаємо. Можна в машині використати на умивач шкла, так званий, і він не замерзає. От і все. Так що і так можна зробити. Так що, друзі, добре, зараз поміняємо антифриз, все свіженьке, поставимо та й так.
Отака ситуація. Значить, послідовательність в ньому фактично така сама збірки. Тут наливаємо. Трошки можна патрубком, як в машині, почвакати, щоб не було, як говориться, повітряної корка. Коли вже все зробиться, тоді запускаємо мотоцикл і працюємо до вентилятора, друзі. Значить, датчик, перепрошую, температури у нас знаходиться отут внизу. Бачите, де я пальцем їжджу, тут не видно. Під термостатом. От він є, дріт до нього приходить, ось тут во. Не знаю, бачите, де мій палець отут. Темно, треба підсвітити. Тут є датчик температури на стрілочку. Ось. А тут у нас є датчик вентилятора. Якщо його замикаєте дріт на корпус, у вас вентилятор має включитися. От. І все, значить, все робоче. Якщо він у вас не включається, значить вийшов з ладу датчик на радіаторі, який доходить до певної температури, і воно вже, як говориться, тоді включає, як говориться, цей. Там на ньому, по ідеї, мало би писати, я не знаю, скільки там градусів, чи до 100 десь іде. Ну, таке треба придивлятися, бо світла зараз нема. І отаке. Так що така ситуація по двигуну, все чітко. Зараз ще є нагода гарно свічки перевірити. Подивлюся, все гляну, так що таке. Ну, то вже буде наступна серія. І все. Так що таке, друзі, добре. Зараз будемо все заливати по-новому. Промивати, заливати, і вся процедура буде пройдена гарно. Так, тепер беремо, друзі, дистильовану воду. Бачите, пише дистилят. Все перелито, все чітко. І лиємо трошки туди, щоб систему залити, промити. О, вже починає йти зараз. Хай воно там розійдеться. О, красота. Все вимиває. Все закрив. Вимиває старий антифриз. Прекрасно. Все, тече собі. Пів пляшки влив. Вимиваємо ту всю справу. Бачите, він стікає. Все чітко. Хай стікає. Тепер ми ще зробимо трошки таку в дужках дитячу процедуру, щоб то все видути. А туди вже антифриз будемо наливати. Так, зараз піде. Все, видув. Видув воду.
Під тиском, скажімо так, навіть не треба щось робити далі. Тепер беремо і зараз будемо, як говориться, закрию тут і зараз заливаю антифриз ще для промиву. Так, друзі, тепер лиємо частково хеппі червоне. Отаке я завжди лию, бачите. В машину це і німецьке. От маємо G12, щоб не говорили, бо тут допускається від G11. І все. Чому я таке лию? Машина вже від'їздила в мене, як говориться, 200 тисяч на цьому особисто. Ніяку головку, ніякий алюміній воно не роз'їдає. Береться хорошого німецького виробника, концентрат, і розбавляєш дистильовкою і маєш мінус 40. Тому воно мені добре, тому що я маю на доливку і сюди, і сюди, наприклад. Буде в двох техніках однаково. Лиємо трошки, щоб промити частково, не жаліємо. Потім десь використається. От і все. І буде добре. На тобі. Все. Для того лиємо, вимиваємо, друзі. Вимиваємо його дистильовану воду, щоб у нас концентрат, тобто був мінус 40, а не розбавлявся ще дистильованою водою, там ставав. Ну, чим він густіший, звичайно, у мене десь тут мінус 50 зроблено, і чим він густіший, тим краще є, друзі, на помпу. Ну що, робимо таку процедуру, знову негарно. Порскає, виходить, не хочу сильно дути, воно зараз тиском піде. Бачите, валить як має бути. Вже, скажімо так, в мисці пішов вже червоний концентрат, бачите? Все. От є червоний, бачите? І будь здоров. Антифризик вже пішов з водою разом. То вже буде на якусь цю. Так що дивимося. Ну, значить, зараз я то промиваю, заливаю антифризу 1,9 приблизно тут іде. От, так що отаке. Добре. Ну що ж, друзі, антифриз в нас є вже залитий. В районі скільки тут літра 900 десь, да я, чесно кажучи, навіть не рахував дуже, але лив там поки лиється. Ну, в районі, грубо кажучи, вам треба біля 2 літрів мати, і там буде залишок ще. От. Корок, перепрошую, гвинт закрутився, тут шайба мідна стоїть, все гарно, як має бути по-людськи. Отаке от. Тут залив. При тому, коли, друзі, заливав, я завжди брав і шлангом оцим Брав отак от чвакав тут, бачите? О, бачите, як воно собі рухається. Зараз хвилю. От, гляньте. Бачите, коли шлангом собі рухаєш, вона піднімається, тобто воно виганяє повітря все. І так декілька підходів було, поки вже от воно не прийде до максимуму. Залишок, воно, звичайно, коли тиск збільшується, воно відкривається оцей клапан під температурою і воно випускає сюди. Треба, можливо, що і втягує назад також, не знаю, при певних там параметрах. Все, закручуємо. Антифриз є, я впевнений, що повітря нема. Бо я тут пару процедур таких провів, тут по всіх шлангах, все воно тут засмоктувало, тут йде в блок якраз, як говориться. І воно якраз по малому колу йде, а по великому вже йде від термостата в другий бік. А от. І цей. Сюди теж долив, є рисочка, вон, бачите, там є залито. Все чітко в розширеному бачку, хай собі буде. От таке от. Так що така штука. Так що з вами в нас сьогодні була заміна антифризу, друзі. Зробили роботу і все. Бачите, ось вам показую старий, гляньте, щоб ніхто нічого не говорив. Бачите, який він прозорий, чистий. Так що вам бачити було на світло, та? Дивіться. О. То говорить про те, що він дуже добрий ще. Йому нічого не бракує. Десь я його собі там використаю в таких периферійних місцях. Там чи керхер на зиму залити, щоб він не розморозився, чи ще щось отаке от. Факт той, дуже приємно, дуже приємно, що людина відносилася гідно до техніки. І оця чистота, друзі, антифризу, це є все планова заміна, розумієте, не чекати до побєди. А там пройшло пару сезонів, там 3-4, ну, чи там, скажімо, 20 тисяч, і, думаю, можна заміняти. Тому тут не утворюється всякої іржі, отих нальотів, що кусочки вилітають. І фактично не треба й дуже промивати. Коли милося дистильованою водою, воно гарно було чисто, приємно, розумієте, ніякі куски нічого не вилітали. Отаке. Маслянистості ніякої немає в антифризі старому, як ви вилив. Тобто то говорить про те, що прокладка головки, все нормально, масло собі окремо функціонує, антифриз окремо, так що все чітко по двигуну, так що тут нарікань немає. Отаке, так що якось так. От. Приємно, приємно, що мотоцикл був обслужений і надалі він попав в такі руки і далі буде так обслуговуватися. Ну, не хочеться сказати ще краще, знаєте, але принаймні в гіршу сторону воно не поїде, а може буде і в ліпшому боці, так би мовити. Принаймні буде дуже файно. Так що таке.
Лиш би, як говориться, був мир на землі, а там вже щось та й буде якось. Отаке. Ну, а тут на даний час було хеппі червоне залите, ви бачите. Отаке в нас йде в 5-літрових каністрах продається. Продається ще в таких. Все, Ж12, друзі. Бачите, Ж12, Ж12, все як має бути. Одна і ж та ж сама марочка, все як має бути. Made in Німеччина. Так що отаке. І я кажу, я виходжу з досвіду зі свого. Не звертайте дуже на кольори, як говориться, уваги, а просто беріть до уваги саму хімічний склад цього антифризу, чи він підходить. От і все. І тому кажу, він мені відрекомендував вже, як говориться, зараз вам скажу. То вже 11 років я в машину його лию, неодноразово мінявся, і він себе гарно відрекомендував. Так що раджу, друзі, і лийте хороші речі. От і все. Не економте на рідинах, не економте на маслах, не економте на фільтрах, бо тому що це є ресурс вашого двигуна, друзі, і всієї системи, яка в ньому є. Хороше масло — це є запобіжник на коробку передач, як говориться, на поршневу, на повністю. А хороші фільтра, звичайно, не дають проходити всяким залишкам того всього, щоб воно щось псувалось. Так що отаке. Так що у нас з вами була сьогодні заміна антифризу Honda CB 500. До нових зустрічей і всім па-па. Всього вам найкращого, друзі.